Шановна громада, маємо ще місяць нашої стійкості, незламності, місяць нашої боротьби. За вересень місяць ми маємо понад три тисячі ворожих атак нашої Сумщини, майже шістсот кабів, триста двадцять п'ять ударів Б П Л А, понад тридцять ракетних ударів. Внаслідок цих підступних ворожих ударів ми маємо одинадцять загиблих цивільних осіб. Серед них родина в Краснопільській громаді, батько, мати і двоє неповнолітніх дітей. Мати була вагітна. Мої щирі співчуття всім загиблим. Також маємо понад сто травмованих і постраждалих внаслідок ворожих обстрілів. Через ворожі обстріли було пошкоджено понад сто п'ятдесят приватних будинків і двадцять один багатоповерховий будинок. Це зайвий раз доводить те, що ворог веде війну проти цивільного населення, проти нормального існування нашої Сумщини. Внаслідок ударів, окрім цивільного житла, були пошкоджені заклади освіти, заклади охорони здоров'я. Протягом вересня було з небезпечних районів евакуйовано двісті п'ятдесят п'ять людей, серед них дев'ятнадцять дітей. Хочу подякувати органам державної влади, Де Ес Ен Ес, поліції, громадським організаціям, волонтерам, головам територіальних громад, які активно залучаються до евакуації. Я б хотів би закликати наших громадян не повертатися в небезпечні місця, де максимальна є небезпека для життя та здоров'я цивільного населення. Ми бачимо і відчуваємо цинічне намагання ворога знищити нашу енергетичну інфраструктуру, особливо напередодні опалювального сезону. Розуміючи це, спільно з Збройними силами України, складовими сил безпеки і оборони, ми постійно опрацьовуємо потреби задля захисту нашого неба, захисту наших об'єктів критичної інфраструктури. За результатами спільної роботи і опрацювання потреб наших сил протиповітряної оборони в вересні місяці виділено сорок два мільйони гривень на придбання сучасних засобів ураження, технічного забезпечення і підтримки наших сил протиповітряної оборони, складових сил безпеки і оборони. Всі ці заходи і виділення відповідних коштів з обласного і з бюджетів громад в рамках анонсованої і запровадженої програми «Безпечне небо». Окрема увага, як і завжди, приділяється облаштуванню наших автошляхів захисними антидроновими сітками. Наразі можу прозвітувати про облаштування понад сто двадцять кілометрів наших автошляхів Сумщини антидроновими сітками, і ця робота триває, передбачене відповідне фінансування і комунікація з військовим командуванням для розуміння наших потреб і облаштування наших автошляхів. В цьому місяці провели ряд досить конструктивних і важливих зустрічей з нашими міжнародними партнерами, послами наших дружніх країн. Під час зустрічі обговорили ряд ключових для Сумщини питань. Це економічне співробітництво, підтримка і вирішення соціально-гуманітарних питань. Я дякую всім, хто робить все для нашої перемоги, для незламності нашої Сумщини, енергетикам, медикам, освітянам, працівникам комунальних служб, громадським організаціям, волонтерам, Де Ес Ен Ес, поліції, складовим сил безпеки і оборони, Збройним силам України. Слава Україні!